Вітаю з новим днем та з новим ранком, з таким чудовим сяючим світанком. Хай щастям наповняє він ваш день, пташки співають тисячі пісень. Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш. Вже настала весна і додому повертаються птахи. Чорний птах до нас летить, чорний-чорний, аж блищить, на всі голоси співає, у шпаківні проживає. Що це за птах? Вірно, це шпак. Шпак є одним із перших вісників весни. У березні вже можна почути бадьору пісню цього птаха. Шпак відомий і популярний, наче артист серед птахів, тому що він може переспівувати їх, цвірінькати, щебетати, каркати. Малята, пропоную вивчити вірш про цього чудового птаха, шпака-співака. Послухайте. А ми шпаківні будували. Григорій Бойко. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучі голосні. Дітки, вам сподобався вірш? Сподіваюсь, що так. Давайте будемо вчити. Дивіться на картинку, слухайте та повторюйте за мною. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучі голосні. Малята, скажіть, що ми будували? А ми шпаківні будували. Так. Коли будували? Як розпускалися садки. Хто до нас весною завітав? Веселі наші співаки. І ціле літо що робили? Вони співали нам пісні. А хто повиростав? Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні.
Добре, малята, тепер все зрозуміло. Пропоную повторити вірш за мнемотаблицею. Всі разом. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співуче голосні. А зараз пропоную повторити вірш самостійно за мнемотаблицею. Сподіваюсь, малята, що ви запам'ятали вірш і зможете його самостійно розповісти. Нагадайте мені, будь ласка, як називається вірш? Так, а ми шпаківні будували. Про яких птахів розповідається у вірші? Так, про шпаків. А чи збудували ви шпаківню? Чи живуть у ній шпаки? Пам'ятайте, малята, пташок треба оберігати і допомагати. Ну що ж, дітки, наша зустріч закінчується. Дуже вам дякую, мої любі, ви великі розумнички. До нових зустрічей!